Кожного дня ти все з більшим ентузіазмом втрачаєш цінність життя, втрачаєш сенс і не розумієш, для чого ти все це робиш. Ти прокидаєшся, йдеш на роботу, заробляєш кошти, потім щось купуєш, витрачаєш, але для чого це все? В чому сенс, в чому твоя місія? Ти намагаєшся її знайти, задаєш собі питання, але немає відповідей, питань стає все більше. І коли ти знову відкриваєш якийсь ролик, чому так, як знайти сенс, чому в мене апатія, те все, всі тобі кажуть, у кожного своя місія, у кожного своя ціль, сенс життя, і віднайди свій. І ти не розумієш, який в мене сенс, яка в мене місія, що робити, я просто не розумію. Я заробляю кошти, я витрачаю їх на посиділки з друзями, посиділки проходять, я не розумію, навіщо вони були потрібні. Та й друзі вже й не такі, і вже не приносять радості мені ці посиділки, вже й пиво не таке смачне, вже й прогулка по двору не така, як раніше. Взагалі, в чому сенс? Де я? Що я? У мене були такі самі думки, я допоможу тобі з цього вийти. Почнемо з того, що я якось йшов по парку і просто почав задавати питання, в чому моя місія. Тобто раніше я думав, що моя місія в тому, щоб вийти з бідності. Я родився в звичайній сім'ї, я не скажу, що я був дуже бідний, але наші статки, зарплати це було 15-20 тисяч гривень в місяць середня сім'я. І я розумів, що я ніколи не зможу купити дорогі автівки, машини і так далі, якщо нічого не зміню. Я думав, моя місія в тому, щоб вийти з бідності і вивести сім'ю з бідності, і щоб все було клас, чітко, бум. Я це зробив, як ви можете бачити, в принципі, по картинці і по тому, яка в мене поставлена річ, так, як я говорю, які слова я говорю, в мене, в принципі, це вийшло зробити. І після того, як я це зробив, я думаю, окей, а що далі? І так само, напевно, думаєш ти. Ти думаєш, що ти придбаєш, неважливо, нову чашечку, айфон, квартиру, машину, новий самольот, літак, лодку, воздушний корабль, і ти думаєш, що далі щось зміниться, але нічого не змінюється. Такі самі питання почав задавати собі я. А що далі? Я розумію, що далі я хочу придбати собі, наприклад, авто за 150 тисяч доларів, коли я його придбаю, а що далі? Далі я захочу собі Lamborghini Urus за 300 тисяч доларів, я його придбаю, а що далі? Оце що далі, що далі, не давало мені спокою. І я йду собі і думаю, окей, в чому сенс життя? Я зрозумів, що для того, щоб розібратися з сенсом життя, потрібно спуститися на кілька живих організмів нижче. Тобто, якщо я зараз кажу про сенс життя людини, і оця штука, що в кожного свій сенс, ні, це не так. Немає в кожного свого сенсу. Тому що все, що ти думаєш як сенс, це йде просто як ціль. Який в тебе сенс? Зробити так, щоб дітям було класно, так? Це ціль, це не сенс. Придбати квартиру і в ній жити, це також не сенс, це ціль. І так зі всім. Я думаю, окей, який сенс життя в, наприклад, моєї собаки? Окей, його сенс життя в тому, щоб піти на вулицю, отримати емоції і розмножатись. Думаю, окей, яка ціль у інших? І я дійшов до того, що у всіх живих організмів ціль, сенс життя, не ціль, сенс життя, це розмножуватись, тобто продовжити свій рід. Я таки думаю, окей, тобто всі глибокі філософські образи, які я видумав в себе в голові, це насправді просто пустишка і немає ніякої місії, цілі в кожної людини. Тобто саме місії немає. Я думаю, окей, що я можу з цим зробити? Означає, що я зрозумів, якщо я багато думаю на рахунок тих чи інших аспектів мого життя, я починаю дуже багато грузитися. Як космос, як він виник, великий вибух, а Бог, а що, а як. І це дуже починає з'їдати голову. Я думаю, окей, Якщо сенс в розмноженні і в тому, щоб бути щасливим, по крайній мірі, я ще не дійшов до того бути щасливим, просто сенс в розмноженні, окей. Якщо сенс в тому, щоб просто розмножитись, я можу для того, щоб хоч якось прожити з кайфом це життя, бути щасливим. Як я можу бути щасливим? Отримувати емоції. Отримувати емоції за рахунок чого? За рахунок якихось певних дій, які мені дарують ті самі емоції. Правильно? Правильно. Я думаю, добре, хто саме щасливий? Саме щасливий – це дурак. Дурак щасливіший, ніж ми всі з вами. Чому? Тому що в нього все просто. В нього є якась дія, впав м'ячик на підлогу, він отримав емоції, він радіє, просто супер, вау, клас, найкращий момент в нього життя. Я думаю, добре, якщо зробити так, щоб іти цілі, працювати, але при цьому набагато менше грузитись і кайфувати просто від матеріальних справ. Ви всі знаєте, що такі люди, які максимально начитані, які максимально філософські, вони всі дуже в якихось моментах сумні. Чому вони сумні? Тому що вони знають те, що вони нічого не знають, якби звичайні речі їм не дають ніякого задоволення. Я думаю, окей, якщо максимально приземлитися, стати максимально матеріальним і кайфувати від того, що ти купив, якби це не звучало дивно, нові штани, від того, що ти вийшов на вулицю, випив каву, від того, що ти прокинувся, віджався 5 разів від пола, і тобі від цього кайф. Якщо зменшити свій розумову активність в плані того, а який сенс, а чому так, і жити просто по цілям, тобто зараз в мене ціль, наприклад, придбати машину, після цього там купити батькам машину, після того купити собі годинник і просто кайфувати від цього, від якихось замашків на великі цілі в цьому житті. Я думаю, окей, якщо в мене все одно немає сенсу життя, я можу зробити виключно так, щоб моє перебування на цій планеті, на цій землі було для мене максимально емоційно щасливим, так? Як це зробити? Просто треба працювати і не відлітати в своїх думках від землі, не думаючи постійно, а в чому сенс, а в чому сенс. Немає сенсу. В тебе сенс для того, щоб розмножитись. І далі оцей процес розмноження просто зроби максимально для себе яскравим. Працюй і просто кайфуй від матеріальних моментів. Все. Тобі не потрібно бути гуру або якимось монахом, то тобі не потрібно відлітати в космос зі своїми думками. Все, що тобі потрібно зробити, це просто працювати і кайфувати від результатів своєї праці. Ти заробив кошти, купи те, що дасть тобі емоції. Якщо емоцій мало, спробуй покращити свою дофамінову систему. Дофамінова система – це система винагородження, яка винагороджує нас за якісь певні дії. Чому тут досить сильно популярна мастурбація? Тому що коли ми так звано виконуємо свою місію, так, розмноження свого життя, організм нас виділяє, що ми красавчики. Тому оця дофамінова система, вона йде досить сильно в нашому організмі. Тому для того, якщо ви її досить сильно перезбуджуєте, наприклад, переглядом порнографії, постійним алкоголем, ще якимись речами, спробуйте зробити певний детокс від тіктоків, від рилсів, це все туди відноситься. Повний детокс своєї дофамінової системи. То зробіть так хоча б 1, 2, 3 дні і потім поверніться. І ви зрозумієте, що ви починаєте кайфувати від банальних речей. І тому весь сенс цього відео в тому, що, як це б не звучало дивним, потрібно просто прикрашати своє перебування на цій планеті методом тих Ключових показників, які дають нам якісь емоції. Тобто прогулянка там з дівчиною, купити собі щось, придбати, працювати, займатися і не шукати якийсь поглиблений сенс в тому, чого немає. Це, знаєте, як, наприклад, коротке замикання, світло з'явилося, зникло. Звичайна людина скаже, коротке замикання, окей, граю далі в ігри. І якась людина, яка зальотна, скаже, це зі мною спілкується якийсь дух, цей дух хоче передати мені якийсь важливий сенс. Це докручування того, чого немає, і вам так буде тільки гірше. Питання, в чому сенс життя, що я маю робити і так далі, просто відкидаю і кайфую виключно від матеріального. Просто від матеріального, від зустрічей, від годинників, від штанів. І хай я буду просто дураком, так, який купує за 150 тисяч доларів авто, але я буду щасливим дураком. І в чому ще сенс, крім того, щоб бути щасливим дураком на емоціях? Ні в чому більше сенсу немає, окрім того, щоб розмножитись, розумієте? Тому це йде відповідь на питання. І зараз хтось з вас каже, а яким чином, от окей, ти кажеш мені купувати штани, машини, годинники, квартири, де брати на це кошти? Зробіть це своєю ціллю, зробіть це своєю місією, так, по крайній мірі. Це стати фінансово незалежним. І коли ви цю місію поставите, вам буде цікаво пройти цей шлях від точки 0 до точки 2. По крайній мірі. Це буде цікаво, і у вас не буде питання про сенс, тому що ви будете думати, що ваш сенс – це стати фінансово незалежним. Я так само думав. От. І це було цікаво. Коли я ставав фінансово незалежним, я не думав про якийсь сенс. І як же стати фінансово незалежним? У кожного свій шлях. Ви можете стати нефтяним магнатом, ви можете стати програмістом і так далі. Я трейдер на валютному ринку, якщо це можна назвати. Це модне таке слово, але це не ф'ючерси, не крипта. Я займаюся на тому, що предугадую, куди піде курс валютних пар. Якщо хочете, ви можете займатися також цим. Немає заборони, весь світ відкритий. Якщо вам це цікаво, якщо вам сподобався мій ролик, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк, підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я якраз розказую про валютний ринок, як там почати заробляти і так далі. Якщо що, я нічого не продаю, у мене немає ніяких курсів, приватних каналів, закритих каналів, абсолютно нічого немає, все абсолютно безкоштовно, це просто бонус, якщо ви не знаєте, з чого почати. Я, по крайній мірі, займаюся цим. Тому всім дякую за перегляд, сильно не відлітайте в космос, нехай у вас все буде добре. Пока!